Друзі, всім привіт! З вами компанія Autopark.ua. До нас в продаж заїхав ось такий класний Chevrolet Lacetti. Це у нас 2005 рік, 1,8 газ бензин, 320 тисяч ріднього пробігу. Ось так автомобіль виглядає спереду. Є моментик по бамперу передньому, але не критичний. Ось так автомобіль виглядає по салончику. Для свого пробігу, для своїх років в досить збереженому стані. 4 стеклоподйомника, електричне регулювання дзеркал, газ. Ось так виглядає приборна панель, велика мультимедіа з камерою заднього вигляду, автомат. Карта дверей в ідеальному стані. Зараз покажу її ще позаду. Ззаду місця багато, на задніх сидіннях ніхто ніколи не їздив. Карта дверей також в ідеальному стані. Зараз я його покажу навколо. Ось так автомобіль виглядає з задньої частини. Ми знаходимося на вулиці Сумській, 2А, місто Київ, біля метро Васильківської. Такий автомобіль можна придбати в кредит, в лізинг та за готівку. Чекаємо вас на перегляд даного автомобіля.